А що трапилося? Якесь передчуття погане, може, в диктатора є? Чому стягується ППО? І наскільки я розумію, що така кількість, концентрація різних засобів більша, ніж необ'ятної Росії.
Ну, насправді, кожного разу, коли ми в етері проговорюємо про те, що там насичений півострів, у нас, як правило, наша національна журналістика, вона починає трошки там <laughs> інтерпретувати, і це вже перетворюється на стягування військ там і так далі. Ні, насправді все доволі стабільно. Вони періодично вимушені, звісно, заміщати те, що вони втрачають. Ви бачили неодноразово чудові відео від Головного управління розвідки, де вони демонструють, як мінусується російська ППО, і, звісно, вони мають і надалі утримувати там ту кількість цих засобів протиповітряної оборони, які дозволяють їм хоч якось зберігати ті основні для них сакральні, навіть назвемо їх так, об'єкти в Криму, через які вони найбільше опікуються. Тому так, цей процес він перманентний, там десь убуває, ви ж бачите, що періодично у них є пропущені в таких локаціях, до яких навіть не можна дотягнутися з телефонами, познімати і показати. Це, як правило, якісь полігони, аеродроми. І в цьому контексті, звісно, в першу чергу згадується так званий Кримський міст, який вони реально щільно прикривають, не зважаючи на будь-які там проблеми, втрати, в тому числі на території так званої Російської Федерації.
Пане Дмитре, аби мене не звинуватили в ефірному клікбейті, я так розумію, що це є поновлення втрат ППО, а не збільшення їх на півострові.
І справа в тому, що ви не перший, ви мене питаєте в такому контексті. Воно вже до вас таки прийшло, я розумію. І да, це фактично просто постійна підтримка рівня якогось забезпечення систем протиповітряних саме на цій території. Тут просто важливим є той факт, наскільки вони дійсно ставлять в пріоритет той самий Крим і той самий так званий Кримський міст.
Угу.
Ми з вами бачимо, що по всій території так званої Російської Федерації періодично щось чомусь вибухає. Так? Ну, не будемо це, звісно, пов'язувати, але, мабуть, якби вони так само опікувалися, ну це припущення моє таке, якби вони так само опікувалися рештою території, так, то, мабуть, там цих випадків було б трошки менше. Щось у мене таке враження.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, а чи можна про це говорити? Згрубша, як виглядає ешелонованість ППО Росії окупантів в Криму? Тому що нашу ППО я плюс-мінус ешелонованість і покроковість знаю. А яка основа основ там в росіян? Це їхні С-400 чи які установки?
Ну, це все по класиці, так. Вони там, в принципі, демонстрували періодично там в різні часи різні системи С, це було і С-300, звісно, з них все починалося, С-400 Тріумф, потім там навіть засвітився Прометей С-500. Це, звісно, радіолокаційні засоби, які там, мабуть, всі, які тільки існують в Російській Федерації, там побували. І, мабуть, вже колекція знищених цілей так само повна, я так щось думаю. Це, звісно, і ті самі Панцер С, які фактично там середньої і ближньої дії. Це і інші засоби на кшталт наших мобільних вогневих груп, тому що вони там так само мають проблеми з дроновими атаками. Тому тут, в принципі, знов-таки нового нічого в цьому нема. Єдине, що вони змінили, але це вже більше про морські дрони, вони використовують от конкретно для боротьби з дронами там гелікоптери, наприклад.
Пане Дмитре, якщо говорити про Чорноморський флот Російської Федерації, про такий феномен, який колись дислокувався біля берегів нашого Криму, чи можна зараз констатувати, що він повністю тепер вже є в Новоросійську, і яка його там частина перебуває, як активно ворог використовує акваторію Чорного моря своїми ракетоносіями?
<clears throat> Ну, тут треба розділити одразу. По-перше, Крим, пункт базування Севастополь для росіян юридично, так, і фактично був, є і залишається основним пунктом базування в Чорному морі, і це треба взяти просто як відправну точку. Тому що, що таке пункт базування? Це не тільки логістичне забезпечення, так? Це і забезпечення усіх необхідних елементів військової інфраструктури, які відповідають за можливості флоту. Так? Візьмемо, наприклад, там ті самі калібри. Це ж не просто болванка, яку можна запхати там в торпедний апарат, наприклад, в підводному човні, натиснути на кнопку, і вона там кудись полетить. Ні, там же ж цілий комплекс заходів, щоб її підготувати, щоб її спорядити відповідним чином. І от всі ці елементи цієї інфраструктури, здебільшого, у них завжди були в Криму. Тому що Крим є набагато більш комфортним і більш з стратегічної точки зору зручним об'єктом, ніж той самий Новоросійськ. Новоросійську досить складна навігація, особливо в період штормів. І зовсім інші умови, зовсім інша кількість причального фронту. Тобто банально причалів. Тому для них реально це проблема, що вони вимушені були покинути Севастополь. Це перший момент. Другий, так, звісно, зараз вони фактично пунктом базування основним зробили Новоросійськ. І це не від їхнього бажання, це від необхідності, тому що Крим практично, можна сказати, як і Азовське море, покривається системами озброєння Збройних сил України, в тому числі військово-морських сил, зокрема. І вони це відчули на собі неодноразово, і це вимушена міра, через що основна частина складу Чорноморського флоту, а саме це ті бойові одиниці, які взагалі хоча б на ходу, так, вони всі були туди переміщені. Можна сказати, десь там приблизно про 60-70% загального складу Чорноморського флоту.
Угу.
Якщо брати бойові одиниці. В Криму залишається багато одиниць з допоміжного флоту, це буксири, різноманітні там суднозабезпечення, ну і, звісно, ті одиниці, які зараз не боєготові. Той самий Іван Хруст, це розвідувальний середній корабель, великі десантні кораблі, які перебувають на ремонті, підводний човен, який вони ніколи вже не відреставрують, як би вони там не казали про це.
Пане Дмитре, дякую за цю інформацію. Про беки хотів запитатися, Магура в тому числі, використання їх як матки для дронів. Вже ГУР нещодавно демонстрували використання саме для FPV-дронів. Також знаємо, що вони обладнані різного роду і ракетами Р-73, і АІМ-9. Якщо не помиляюсь, цими АІМ-9 були і збиті Су-30 росіян. Наскільки наш флот без флоту, ну, мається на увазі в традиційному понятті, так, наші беки справді є проблемою для росіян, і, напевно ж, ви спілкуєтесь і контактуєте з партнерами нашими. Як вони оцінюють такі кроки, і чи ми разом з ними якось розвиваємо, чи вони в нас перебирають досвід? Бо, ну, справді, те, що зробили за кілька років надводні дрони в Чорному морі, це буде записано в історію.
Ну, по-перше, я не можу коментувати, звісно, системи озброєння, які не стоять у нас на озброєнні військово-морських силах. По-друге, флот – це не лише корабельно-катерний склад. Флот включає в себе усі роди і види можливі тільки інших військ. Це і піхота, артилерія, авіація, та що завгодно. І корабельно-катерний склад, який у нас є, він постійно збільшується. Тому в цьому контексті ми в якийсь момент, звісно, вийдемо на класичний флот з відповідною кількістю одиниць, але це процес дуже тривалий і дуже коштовний. І ним ми опікуємося вчасно. От зараз цим треба займатися, ми зараз цим і займаємося. Що стосується загалом досвіду, так, звісно, треба розуміти, що, по-перше, росіяни завжди знаходять спосіб протидії, і тому ми постійно шукаємо нові способи впливу. І так само це відбувається і з тими самими дронами. Так? Коли вони виставили на протидронову боротьбу гелікоптери, вони почали втрачати гелікоптери. Виставили літаки, почали втрачати літаки. Тому це нескінченна такий челендж. І, звісно, зараз там подивимося, як ситуація буде розвиватися надалі. Зараз можу констатувати, що авіація активна, російська в повітряному просторі над Чорним морем. І активна вона доволі сильно, тому що присутність вони, ну, фактично не змінили свою. Але це для них типова поведінка. Коли буде як мінімум ще одна втрата, а бажано більше, тоді вони почнуть змінювати тактику, брати там якусь паузу і так далі. Поки що це все залишається без змін фактично. І останнє, що хочу зазначити, так, вони вчаться у нас, і ми, звісно, вчимося у них. Вони переймають, ну, їм є чому у нас повчитися. В морі вони у нас більше вчаться, і вони вдогонку вже реагують на наші рішення. Як правило, ініціатива тут на нашому боці. А щодо військово-морських сил і систем безекіпажних, ми так само застосовуємо різноманітні типи дронів, надводні, підводні, для розмінування, розвідувальні, ударні. Єдине, що ми не можемо там вже тривалий час ніяку інформацію візуально з цього приводу надати. Але повірте мені, цей підрозділ – це окрема бригада, і вона свою справу знає і виконує.
Пане Дмитре, я хотів би на завершення запитати вас про 9 мая. Чи відзначали його в Криму? Тому що, я знаю точно, в багатьох регіонах Російської Федерації відмовилися від цього побєдобєсія з двох причин. Немає чим святкувати, вся техніка на фронті, а друге, побоювалися атаки Сил оборони України.
Якщо брати наш регіон Азова, Чорноморський, то в Севастополі вони відмінили відповідні заходи. Там, я чесно не відслідковував, чи носили вони дідів на палках чергове. Ми свого діда, який пройшов всю війну, згадували у сімейному колі, і в цьому контексті є велика різниця між «можемо повторити» і «ніколи знов». А що стосується <clears throat> загалом таких заходів, в Новоросійську вони проводили щось таке подібне, навіть були вимушені так заради забезпечення безпеки, так би мовити, вивести туди в той день в море 3 одиниці підводних, саме от з метою застережною такою, щоб ми їм не зірвали свято новоросійську. Але в будь-якому разі ви бачите, що Україна дотримується взятих на себе усіх зобов'язань, і, зокрема в Азово-Чорноморському регіоні, і про це каже багато фактів, головний з яких це безперешкодне цивільне судноплавство до офіційних російських портів іноземних суден, якому Україна ніяк фізично не заважає.
Це основне те, що ви, пане Дмитре, кажете, це порівняння яскраво все демонструє. Ніколи знову і можемо повторити. День пам'яті, подяки і День побєдобєсія, де вони кричать і творять з цього неймовірне. Дякую вам велике за цю розмову. Нашим глядачам нагадаю, з нами був речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук.